двадцять першого листопада – Всесвітній день телебачення. В Україні існує багато телерадіокомпаній, однак військова єдина. Це телерадіокомпанія «Бриз» Військово-морських сил України у Севастополі. Вже шістнадцять років вона працює для мешканців нашого міста і для усіх кримчан. Як святкувала свій день народження телерадіокомпанія «Бриз», далі у нашому репортажі.
шістнадцять років – це багато чи мало. Для людини це тільки на початок дорослого життя, а для телерадіокомпанії вже поважний вік. Бо за ці роки зроблено так багато. З невеличкого телерадіоцентру «Бриз» перетворився на телерадіокомпанію. Створені тисячі програм, документальних фільмів тощо. Напередодні шістнадцятого дня народження телерадіокомпанії у Севастопольському центрі культури та мистецтв відбулися урочистості. Завітали на свято до бризівців та привітали їх з річницею представники влади міста.
Я хочу напомнить вам, что вы являетесь представителем четвертой власти. Власти, которая делает внутреннюю политику, которая создает общественное мнение у телезрителей. Вы, освещая события общественной жизни, освещаете ее острые углы, какие-то наболевшие проблемы, освещаете жизнь э, деятельности города, э, Министерства обороны. И мне хотелось бы, чтобы вы очень толерантно пользовались этой властью, которая вас облекла э, телекомпания «Бриз».
Я вам пожелаю всего много. Таким же образом, как в кинофильме «Пропавшая грамота», один из героев желал всего всем много. Багато горілки, багато сала, багато огірків, а вам много таланта, много объективности, много толерантности, много любви и других красок, с помощью которых вы рисуете картины общественного мнения в нашем городе.
Окрім місцевої влади, на вогник до працівників «Бризу» з привітаннями прийшли і їхні колеги.
Если бы у нас появилась корова, мы бы пожелали, чтобы у Бриза появилось три. Ну, честно вам скажу, знаете, вот соседей не выбирают, но нам повезло. Потому что таких соседей, как у нас, действительно поискать. Мирослав Андреевич заложил замечательные традиции. Я вам скажу, если мы где-то чего-то не досняли, идем к Бризу, дайте, пожалуйста, нет разговоров. Если они где-то не успели, к нам приходят, дайте, пожалуйста, нету разговоров. Я думаю, что, в принципе, вот так должны работать журналисты в Севастополе. И, э, Мирослав Андреевич, замечательные традиции, поэтому всему коллективу желаю вот эти традиции продолжать, развивать. И искренне желаю, чтобы у вас все менялось к лучшему. Единственное, что у вас не менялось, это ваше географическое положение. Мы вас не хотим от себя отпускать.
Вітали іменинників і представники Департамента Міністерства оборони України, Нацради, командування Військово-морських сил Збройних сил України. Бажали здебільшого плідної роботи та творчих звершень.
Шановні друзі, ви зайняли своє і безперебільшення чільне місце В інформаційному просторі не тільки півострова, але й держави загалом. Ви зараз знані, ви впевнені, ви натхненні і ви креативні. Я передаю вітання і найкращі побажання від міністра оборони Михайла Брониславовича Єжеля, який знає вас, пам'ятає і просив передати, що багатьох із вас він пам'ятає достеменно і передає свої найщиріші вітання. До нього приєднується директор департаменту Олександр Михайлович Клубань, який, на жаль, не зміг бути присутнім, хоча мав велике бажання сьогодні бути поряд з вами.
Действительно, первая лицензия, которую БРИЗ получил, была под номером ноль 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 два. Сейчас уже за эти годы БРИЗ очень много получил лицензий. Одна лицензия заканчивалась, получали другую. И что важно, что эти лицензии никогда э, не теряли свою актуальность. То есть БРИЗ всегда был на том уровне, когда он мог и по праву пользовался тем, что получал лицензии и выигрывал конкурсы. А, уважаемые коллеги, я хочу сказать, что а, вы, ну, практически волшебники, потому что создаете тот такой продукт, который нельзя пощупать руками, который можно посмотреть, который можно послушать, который доходит до сердца и до души.
Те, що помінялась ступінь керівництва телерадіокомпанії, зовсім не означає, що дружній, дуже потужний екіпаж телерадіокомпанії «Бриз» вийшов за межі військово-морських сил. Ми працюємо разом, ми займаємось підготовкою сил, ви нас висвітлюєте. Дай Бог вам здоров'я на цьому світлому, розумному і дуже доброму шляху.
Не забули про свято своїх друзів та прийшли їх привітати і козаки, з якими вже давно і плідно співпрацює телерадіокомпанія. Прийшли не з порожніми руками, а принесли з собою у подарунок музичний інструмент – бандуру.
Від всього нашого Чорноморського козацького округу, від себе особисто хочу вас привітати з святом. По-перше, це свято всього міста. Бо ви друзі, великі друзі, не тільки, як сьогодні казали, братів моряків, але й братів козаків. Ми без вас не знаємо, як там крокувати, бо ви наші очі, ви, ви наше перо, ви пишете, ви знімаєте, а ми робимо ту справу, яка називається патріотичне виховання молоді.
З нагоди шістнадцятої річниці створення телерадіокомпанії під час святкових зборів кращі співробітники отримали грамоти, подяки та відзнаки. Також було представлено нового редактора телебачення, капітан-лейтенанта Аліну Деак, та нового заступника редактора редакції радіомовлення, капітан-лейтенанта Юлію Лівінську. Протягом заходу було сказано багато теплих слів попередньому головному редактору телерадіокомпанії «Бриз» Мирославу Мамчаку. Він шістнадцять років очолював телерадіокомпанію і доклав багато зусиль для того, щоб вона активно розвивалася і інформувала глядачів та слухачів про події воєнного та цивільного життя. Під час урочистого заходу за особистий внесок в справу інформування, за об'єктивне висвітлення життєдіяльності Збройних сил України, зразкове виконання службового обов'язку, високий професіоналізм Мирослава Мамчака було нагороджено відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України. Зробив чудовий подарунок і колектив телерадіокомпанії.
Ну, шановні друзі, знаєте, мені здається, що я так і нікуди і не уходив. Отак. <clears throat> Чергове відрядження, значить. Я хочу подякувати, ну, в першу чергу за подарок, другу за повагу, от, і за те, що ми з вами спільно зробили, тому що ці шістнадцять років більшість із вас були разом зі мною, і ми формували те, в чому колись сумнівались, і навіть дуже великі начальники, значить, що ми зможемо це зробити. Я хотів би побажати ще більшого росту телерадіокомпанії, ще більшого авторитету. От, і знаючи, що наперед будуть непрості роки інформаційного противоборства, спроби відібрати ліцензію і все інше, що пов'язано з цим. От, хотів побажати вам, щоб ви так же сміливо, значить, оцими інформаційними штормами проходили, як і йшли до сих пір. От, під керівництвом Івана Івановича перемагали всі разом, от, і робили славу, авторитет українському флоту, от, і е, Збройним силам України в цілому.
Почесними гостями на святі телерадіокомпанії були і ветерани. З вітальним словом до іменинників звернувся голова Ради Севастопольського міського будинку ветеранів Збройних сил України, контрадмірал у відставці Сергій Рибак.
Когда вы освещаете события, которые проходят с ветеранами, с молодежью, смотрят не только ветераны, не только молодежь, смотрят все жители города Севастополя. И мы с вами работаем настолько дружно, что то, кроме того, что большое спасибо вам сказать, у меня нет других слов. Мы всех вас, ветераны, уважаем, желаем вам счастья, самого доброго, как говорят на Украине, наснаги, нехай буде тепло в ваших хатах, любви вам, счастья, самого доброго і хай вам всім щастить.
З подарунками і побажаннями наснаги завітав на свято БРИЗу і Микола Руденко. Однак він був не лише гостем. Він та його дружина Тетяна Коляганова прийшли і як колеги. Саме їхні історії з дорожнього чемодану з насолодою дивляться севастопольці, дізнаючись про традиції різних країн світу.
Бриз – это, ну, сегодня в Севастополе это то государственное телевидение Украины, которое несет идеи Украины в массы Севастополя. Это сложно, мы это все понимаем, но это нужно, нужно Украине, нужно флоту.
Уважаемые бризовцы, позвольте назвать вас коллегами, потому что вот э, год я не была на Бризе, когда пришла сюда, я вижу, правда, знакомые лица, и такие все счастливые, красивые, похорошевшие, уже почти как родные, почти коллеги. Мы желаем вам простого семейного счастья всем бризовцам, всем друзьям телекомпании «Бриз», любви, здоровья и, самое главное, достойных зарплат, достойных вашему труду, нелегкому труду. Я это знаю, как это все достается. Поэтому будьте счастливы.
Прийшли привітати працівників БРИЗу і представники М Н С України у Севастополі. Також ані жезлу, ані цвяха побажали працівникам четвертої влади, які також поспішають на екстрені виклики на рівні з пожежниками, медиками, міліцією тощо, представники ДАІ.
От руководства госавтоинспекции и от нас лично мы поздравляем вас всех с праздником совершеннолетним. Больших вам творческих успехов, больших побед, здоровья, счастья. Вот. И хотим поблагодарить за совместную работу. Нам очень приятно с вами работать всегда. Знаете, вот приходим как к себе домой. Вот, то, что надо, все, пожалуйста, все, без вопросов.
Не оминули своєю увагою захід і представники банківської сфери та люди, які щоденно володіють валютним ринком України.
Я хочу в этот день поздравить телерадиокомпанию «Бриз» с днем рождения, отметить высокий профессионализм. Вот. Но кроме профессионализма есть еще огромное обаяние. Поэтому попросил, чтобы Оксана подошла и стала рядом со мной. И я эти цветы хочу вручить всем женщинам телекомпании, радиотелекомпании «Бриз». Вот, и пожелать вам быть еще красивее, еще интереснее и еще больше радовать наших телезрителей.
Колектив телерадіокомпанії «Бриз» висловлює щиру подяку за сприяння у проведенні урочистого заходу управлінню культури та туризму С М Д А, а особисто заступнику начальника Людмилі Богатирьовій, керівництву Севастопольського центру культури та мистецтв та особисто голові раді Севастопольського міського будинку ветеранів Збройних сил України Сергію Рибаку. Минуло шістнадцять років з дня створення телерадіокомпанії «Бриз». Ми на рік стали дорослішими, професійнішими та досвідченішими. І незважаючи на всі зміни в Україні, ми продовжуємо відображати правдиві події про життя, діяльність та буденність вітчизняних армії та флоту. Ми завжди з вами і працюємо для вас.